Вас вітає заклад дошкільної освіти номер двадцять три «Калинонька», місто Чернівці. Як дитина бігає та грається, так їй і здоров'я усміхається. Саме так каже українське народне прислів'я. Невід'ємною частиною культури українського народу є народна гра, яка зародилась в прадавні часи. Ігри супроводжували дітей усюди – у дворах, на вулиці, леваді, у полі серед пастухів і навіть за працею, коли наступав короткий перепочинок. Поступово ігри дійшли і до наших часів через усну народну творчість. Пропонуємо вашому перегляду українські народні ігри в різних вікових групах.
Українська народна гра «Кіт та миші». Є миші в тої? Є! А кота бояться? Ой! Які поворуши, всіх мишей подуши.
До кого доторкнувся кіт, присідаємо. Діти, зараз ми з вами пограємо українську народну гру «Вовк та лисиця». За допомогою лічилки ми вже обрали вовка та лисицю. А ви, лисенята, будьте дуже-дуже обережними, щоб злий вовк вас не спіймав. Отже, розпочинаємо гру. Двічі, тричі окручусь, вовку в вічі подивлюсь.
Вовче, вовче, дай води, піде до лайби. Боюся жаб, а ти потопчи.
Ту, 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 ту. Тікаємо, лисенятка, від вовка.
По колу не торкнеться, кого присідаємо. Обережно, лисенята. Чий найкращий вінок, той піде у танок.
Українська народна гра «Їду, їду». Їду, їду, батьківсько, вона підганяю, і на своєму конику вітер доганяю. Я заїхав чисте поле, мусив коня з'їсти, і коневі вороном мусив дати їсти.
Розбігаємось по всьому залу обережно. Кому не вистачило обруча, підходимо до вершника.
Українська народна гра «Мости». Не пустим, не пустим мости поламати. Як ми мости поламаємо, то ми вам заплатимо. Срібними гривнями, срібними гривнями. Не треба нам вашої заплати, не пустим за воювати. Заплатимо, заплатимо, тримай
Зараз ми з вами пограємо українську народну гру «Дід Панас». Для цього нам потрібно вибрати лічилкою діда Панаса. Один, два, три, дідом Панасом будеш ти. Прошу на середину. Отже, зараз діду Панасу ми зав'яжемо очі, щоб він нічого, нічого не бачив. Так. Давайте тихо підійдемо до діда Панаса та його розкрутимо. Дід Панас! Дід Панас! Ловить мухи, а не нас! Один, два, три, лови!